Цінію розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки, знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Біоденс, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска з нею потрібно спати або ж тримати її 3-4 години. Я протримала її 3 години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект дівчата ну це з 10, 10 Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду. З екстрактом коноплії варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І Як же я розсердилась? Я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски. бо краще, ніж танглтізер, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому 10 з 10. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це 100 з 10. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером. Им хочеться з'їсти власні губи, і це 11 з 10. Напишіть, який ваш улюблений засіб і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місті. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання, і щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, Близько двох я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому, і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм і улов, який я планую носити всю зиму. В мене є така фішечка. Я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте це Образ я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пень пен'є. Хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі, і головне не псує її. І я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто про нього я теж не забула для всіх, кому набрито версайся, пальто ідеальне рішення. Воно з утепленням і дуже якісне. І Ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов. А ось посилання, як завжди, підвіде. Música uh -huh.